ПавелЧех. Дивовижна пригода Пепіка Стріхи. Одразу вам покажу, наскільки це величезна повноколірна книга комікс. Мабуть, це найбільший комікс у моєму житті. Тут двісті двадцять сторінок. Отож, ПавелЧех. Хто такий ПавелЧех? Наразі це один із найбільших провідних ілюстраторів в світі. У його книгах знову і знову оживають улюблені мотиви, конкретні місця та персонажі, котрі набувають несподіваних граней. Після старості та смерті, перше тендітне кохання та бажання знайти своє місце у заплутаному світі. Я вражена і щаслива, що відкрила для себе Павела Чеха. І, власне, в цьому коміксі чудовий сюжет, він сповнений емоцій, пригод і таємниць. Це чудова книга, вона складається із малюнків. Не хочеться залишати жодного зображення, але історія захоплює настільки, що, прочитавши її, повертаєшся до початку і знову, і знову гортаєш. Другий раз ти вже не так хвилюєшся за Пепіка і можеш ще деякий час лишатися в цих образах. Читати комікси Павела Чеха – це як читати вірші. Вони мають свою особливу поетику і в тексті, і в зображеннях. Вони діють як ласка для душі, пробуджуючи дитячу цікавість і віру в таємницю. Тут пахне пригодами та небезпекою, які назавжди ваблять хлопців. Вже кілька днів я перебираю слова в голові, намагаючись найкраще описати дивовижну пригоду Пепіка Стріхи. І не знаходжу цих слів. В цій книжці йдеться про те, щоби знайти мужність і подолати страх. Йдеться про пошук спорідненої душі, з якою ви з радістю вирушите в пригоду, про яку до того часу тільки читали чи про яку мріяли. Ця книга про перше платонічне кохання, яке змусить без вагань стрибнути в кролячу нору. Але це також і про любов до книг та історій. Реальність і фантазія переплітаються в цьому тексті так, що неможливо визначити, де закінчується одне і починається інше.
Вся ця історія супроводжується роздумами та життєвою мудрістю, яку всі ми чули сто разів, але це не змінює її правдивості. І ПавелЧех теж вміє її дуже гарно подати. Але щоб уникнути просто некритичного вихваляння, мушу визнати, що я не знаю, як ставитися до відкритого фіналу історії. Чи маю я радіти за нього, чи мушу сама вигадати кінцівку, чи нічого страшного, що я хочу більшого. У мене в голові близько мільйона запитань, а відповідей немає. Мені здається, що все закінчилося якось надто раптово. Велика пригода, дивовижна пригода Пепіка Стріхи пропонує все, що ми так любимо у Павела Чеха. Прекрасні ілюстрації, де кожне зображення легко потрапляє просто в галерею. А ще улюблені мотиви старого міста, втраченого дитинства, таємничих садів, мудрих дідів та примарних дівчат. Якщо це ваша перша книжка Павела Чеха, то ви швидше за все будете вражені його талантом, адже до цієї художньої грайливості просто нічого додати. Це красиво. Кінець. Крапка. ПавелЧех. Дивовижна пригода Пепіка Стріхи. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.